Вітаю всіх з Новим роком! Ви на каналі Bitanga, і давайте я коротко розповім вам про цей канал.
Я познайомлю вас з найкращим регіоном України, з його незабутніми краєвидами. Розповім вам про його історію та традиції, міфи та легенди, про незламність та міць, про забуте минуле та сучасне. Це наша срібна земля з її швидкими ріками та гірськими потоками, з її мінеральною водою, травами та цілющими рослинами, та її неймовірною кількістю диких звірів, від маленької польової мишки до великого бурого медведя. Тут ви познайомитесь з дикими котами, а саме диким котом закарпатським та риссю, вовками та неймовірною кількістю парнокопитних звірів, від дикого кабана до королівського оленя. Поговоримо про риболовлю на річках та озерах, про відмінність ловлі з берега чи лодки, про безліч прикормок та наживок. Познайомлю вас з мисливством, його традиціями та як відбувається охота під час заборону на відстріл. Розповімо про різні типи зброї, травматичну, гладку і нарізну. Ознайомимось з мірами безпеки та поводженням зі зброєю. Дізнаємось, як доглядати, транспортувати та обслуговувати свою зброю. Розповім вам про самооборону та як не потрапити за грати через її використання. Дізнаєтесь про ремонт та модернізацію зброї, як з старого радянського гівна зробити хорошу зброю. І, до речі, зброя не пристрілюється, а приводиться до бою. Поговоримо не тільки про тактичний одяг, а також і про амуніцію та як правильно її комплектувати та застосовувати, в залежності від задач та погодних умов. Дізнаєтесь про грибні традиції та грибні місця, які гриби потрібно їсти, а які краще не класти до кошика. І нарешті про головне, тут ви дізнаєтесь не тільки про закарпатську традиційну кухню, але й про безліч лісових страв. Тож, до зустрічі!
Ну що ж, все побачили, тоді поїхали. Чекаємо вас на каналі, на нових випусках. Підписуйтесь, ставте колокольчик. До зустрічі! З вами ваш Bitanga!